Європа повинна бути єдиною у протистоянні з Росією, кажуть у Польщі. Країни Балтії вже навіть демонструють таку єдність у військовій співпраці, а от у Франції знову не проти зустрічатися та говорити з Путіним. Про це та інше вже за мить у рубриці «Світ сьогодні». Ну і починаю з такого. Україну підштовхують до болісних поступок заради завершення російської війни. Про це заявила очільниця європейської дипломатії Кая Каллас під час конференції з безпеки в столиці Норвегії Осло. Вона наголосила, що українська сторона перебуває під сильним зовнішнім тиском і готова погоджуватися на складні компроміси, оскільки прагне припинення війни. Водночас головна євродипломатка заявила, що світовий порядок, заснований на правилах, часто був ілюзією, а реально діяв принцип сили. За її словами, навіть у джунглях сильні змушені співпрацювати, і саме тому міжнародний порядок потрібно розвивати разом з країнами, які цього прагнуть. Пані Каллас окремо наголосила, що для малих держав правила є критично важливими, адже без них такі країни залишаються без захисту. Владимир Путін досі вірить, що здатен перемогти в Україні, якщо Захід демонструватиме слабкість і розбіжності. Про це заявив віце-прем'єр-міністр і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час виступу на цій же міжнародній безпековій конференції в Осло. За його словами, будь-які непорозуміння між союзниками, відволікання від ключових безпекових пріоритетів або внутрішні суперечки заохочують Кремль шукати слабкі місця і сприяють агресивним діям Росії. За словами міністра Сікорського, єдиним способом зупинити або стримати Росію залишається подальше послаблення її енергетичного сектору та обмеження потоків ресурсів до російського військово-промислового комплексу. Він підкреслив, що територіальна цілісність України та безпека самих європейців є довгостроковим обов'язком Заходу. Країни Балтії домовилися про створення єдиного простору військової мобільності для швидкого перекидання сил і посилення східного флангу НАТО. Відповідну угоду підписали міністри оборони Литви, Латвії та Естонії. При цьому очільник оборонного відомства Естонії Ганно Певкур наголосив, що ініціатива дозволить суттєво скоротити бюрократичні процедури під час переміщення військ, передачі озброєнь і спільних закупівель, що критично важливо під час навчань і кризових ситуацій. А от міністр оборони Литви Робертас Каунас заявив, що у разі потреби литовська техніка зможе безперешкодно вирушати для захисту Риги, естонська артилерія підтримувати Вільнюс, а латвійські сили посилювати Таллін. Проєкт військової мобільності реалізується в дві тисячі двадцять третього року за координації НАТО і в перспективі має охопити всю Європу, оскільки швидкість реагування в умовах можливого кризового сценарію визначає ефективність оборони.
А от Угорщина оскаржує в суді Євросоюзу заборону на постачання російських енергоносіїв. Про це заявив міністр закордонних справ і зовнішньоекономічних зв'язків країни Петер Сіярто після набуття чинності рішення Ради Євросоюзу. За його словами, угорський уряд одразу подав позов до суду Європейського Союзу з вимогою скасувати заборону на постачання російського газу. Міністр Сіярто наголосив, що рішення Ради Є С має санкційний характер і не могло ухвалюватися більшістю голосів без консенсусу, особливо з урахуванням заперечень Угорщини та Словаччини.
Actually, you know, when we started the presidency, uh, we have uh, our presidency, uh, we have uh, outlined the uh, priorities of ours, and uh, one of them was, you know, the put on top of the agenda was the partner Union towards the uh, Russian border.
Він заявив, що Єврокомісія, усвідомлюючи ці заперечення, фактично замаскувала санкції під торговельну політику. І окремо міністр підкреслив, що енергетична політика належить до національних повноважень держав-членів, а ухвалене рішення, на думку Будапешта, також порушує принцип енергетичної солідарності Є С і створює ризики для енергетичної безпеки Угорщини.
It's uh, thanks to the Prime Minister and his.
Ну і Європа не відмовляється від можливості прямих контактів з Росією заради захисту власних інтересів. А ось про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро, коментуючи дискусію після заяв президента Франції Еммануеля Макрона щодо можливого діалогу з кремлівським диктатором Владіміром Путіним. Міністр Баро наголосив, що Франція ніколи принципово не виключала діалогу з Москвою за умови повної прозорості з Україною та європейськими партнерами і лише в разі практичної користі такого формату. За його словами, європейці мають зберігати власний канал спілкування з Росією, щоб питання, які стосуються безпеки та майбутнього Європи, не вирішувалися без її участі. Очільник французького зовнішньополітичного відомства підкреслив, що саме країни Євросоюзу нині є ключовими фінансовими і військовими союзниками України, а отже, повинні самостійно відстоювати свої інтереси, не перекладаючи відповідальність на інших. дванадцятого лютого лідери Європейського Союзу зберуться у Бельгії на неформальний саміт для обговорення єдиного ринку та конкурентоспроможності Є С. Про це йдеться у запрошенні Європейської ради, яке вислав Антоніо Кошта. У листі наголошується, що саміт буде присвячений зміцненню єдиного ринку в новому геоекономічному контексті. Ну і окрім того, учасники обговорять те, як покращити конкурентоспроможність європейських товарів, зменшити національні бар'єри та формувати більш сприятливе середовище для інвестицій, інновацій і зростання компаній. Водночас, за інформацією з інституцій Є С, питання України формально не включене до порядку денного, але може бути підняте лідерами під час дискусій або додатково внесене до програми саміту ближче до дати його проведення.
Європейський Союз попередньо відкрив Великій Британії доступ до оборонних контрактів для України. Про це на своїх шпальтах повідомила газета Financial Times із посиланням на поінформовані джерела. Йдеться про рішення керівників Євросоюзу, які погодили участь Лондона в контрактах на постачання озброєнь для Києва. За даними видання, це схвалення має попередній характер і стосується саме доступу британської сторони до механізмів закупівель, пов'язаних із військовою допомогою Україні. Формально рішення ухвалювалося на рівні керівництва Євросоюзу без публічних заяв і деталізації умов. У матеріалі не уточнюється, про які саме типи озброєнь або обсяги контрактів йдеться, а також коли рішення може набути чинності. Ну і Іран дав згоду на відновлення переговорів зі США щодо ядерної програми. Про це повідомило агентство «Фарс» з посиланням на джерело в іранському уряді. За інформацією видання, відповідне розпорядження ухвалив президент Ірану Масуд Пезешкіан. Джерело наголосило, що майбутні переговори будуть зосереджені виключно на ядерній тематиці і не охоплюватимуть інших питань. В агентстві нагадують, що раніше Тегеран і Вашингтон провели п'ять раундів перемовин, тоді як шостий не відбувся після ударів Ізраїлю та США по Ірану в червні дві тисячі двадцять п'ятого року.
عالی جنابان، خانم‌ها و آقایان، سال گذشته صدر سوم ما مطلبی آغاز در منطقه منطقه وارد
Водночас іранське агентство Таснім повідомляє, що переговори можуть відновитися вже найближчими днями, а американський портал Axios інформував про готовність США до зустрічі для обговорення ядерної угоди вже наприкінці тижня.
آنچه کردیم وقتی جناحت شما می‌تونید کشتار بچه ها.
Ну і на завершення. Пекін і Москва знову заявляють про взаємну підтримку та ефективну координацію в умовах глобальної нестабільності. Про це під час брифінгу в Пекіні заявив офіційний представник Міністерства закордонних справ Піднебесної Лінь Цзянь, коментуючи візит до ка ен ер секретаря Радбезу Росії Сергія Шойгу та перспективи співпраці у дві тисячі двадцять шостому році. Спікер наголосив, що Китай і Росія розвивають взаємини всеосяжного стратегічного партнерства, підтримують тісні контакти з ключових двосторонніх питань і надають один одному підтримку у питаннях, що стосуються їхніх базових інтересів. Лінь Цзянь також підтвердив наміри двох країн підтримувати багатосторонній підхід, сприяти формуванню більш справедливої системи глобального управління та зміцненню чинного світового порядку. Ну що ж, на цьому в мене все в рубриці «Світ сьогодні».